Про внесення змін до рішення Апостолівської міської ради від 18.12.24 номер 2438-80 8 про затвердження місцевої програми розвитку житлово-комунального господарства Апостолівської міської ради на 25 рік.
Даним проектом рішення передбачено внести зміни до заходів місцевої програми розвитку житлово-комунального господарства Апостолівської міської ради на 2025 рік. А саме пропонується перерозподілити кошти, зменшити кошти в сумі 900 тисяч гривень за рахунок економії коштів, предметів, матеріалів, господарський інвентар, фарба, зелені насадження, будівельні матеріали, запасні частини, контейнери для сміття, ємності, дорожні знаки та комплектуючі. Також зменшити кошти у сумі 89 тисяч за рахунок економії коштів з поточного ремонту, установка та інші послуги з обслуговування елементів благоустрою. Загальна обсяг фінансових ресурсів програми становить 15 мільйонів 695 тисяч 732 гривні 16 копійок.
Ні, ну, от підождіть, от ви опять цей, а не сказали основну мету цих заходів. Основна мета заходів полягає в чому? В тому, що ми повинні були зробити ще рок назад. Розробити проект. Так? Ну так ви так і кажіть, зараз люди ж питають, а то ви. Я розумію, що зняли 99 тисяч. Правильно, що тоді кажуть, що проект стоїть около 100 тисяч. Должна зробити проектна організація. Тому що з чим це у нас возникло?
Ну, по поточному ремонту, дивіться, ми два рази об'являли тендер по замощенню із цих коштів.
Короче, Ні, підождіть. Ці кошти ми куди перерозподіляємо?
На водоканал.
На водоканал.
Я знайшов.
На встановлення сонячних панелей.
Сонячної станції.
Сонячні панелі. Да? Ну, так ти мене сказав.
Ну, я ж думаю,
Да, я так що кажу, ви ж кажіть, на що ви, а то ви сказали, да, сказали кошти, сказали, откуда зняли, а куди ми їх направимо?
На що ми їх знімаємо? От там друге рішення якраз вони розкажуть, куди
Ні, то потім вже буде пізніше, по другому рішенню.
А це лишіть собі і так.
Хто доповідає по цьому питанню на сесії?
Я доповідаю.
Вищак. Все пишемо, все пишемо.
Добре, ще питання є?
Немає.
Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Рішення прийнято. Друге питання. Про внесення змін до рішення міської ради від 18.12.24 номер 2439-80/8 про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства Апостолового водоканалу Апостолівської міської ради на 25 рік.
Ну, по цьому рішенню пропонується внести зміни до програми фінансової підтримки, а саме збільшити програму на 989 тисяч гривень для встановлення та ввод в роботу сонячної станції 100 кВт. Це панелі надали нам донори, дали, а тепер треба купити обладнання для встановлення. У нас є панелі і інвертора, на МТС Взагалі нам давали станцію, дві станції по 50 кВт на НФС-1 і на НФС-2, але коли ми поспілкувалися з хто нам давав пропозицію, вони подивилися і кажуть, якщо ви встановите по 50 там і там, ефекта не там, не там не получите.
Там не буде хватати не там, не там.
Лучше встановити на одну цю.
Ну, а якщо їх встановити, їхньої потужності вистачатиме на НФС-1?
Ну, судячи з того, що ми зараз зробили вже по першому підйому другої НФС, там встановлена станція на 50 кВт, там швейцарці встановили її. У нас там двигуни 22 кВт, ми поставили, настроїли, вони допомогли нам настроїти частотні перетворювачі. 22 кВт двигун у нас споживає зараз 7,29 кВт всього, вместо 22. І нам хватає сонця, повністю заряджені панелі, і от акумуляторів ми цілий в час ми беремо 120 Вт із сіті всього-навсього.
Акумулятор, да?
Да, програма стоїть, ми по програмі контролюємо.
І скільки можна, скільки можна продержатися, допустим, з зарядженим акумулятором, сутки держить?
Сутки, да, ну, да, світу нема.
Ну, так це ж нормально. Світу нема, сутки, во-первых, от панелі економ електроенергії.
То есть нам сонячний день воно працює від панелей і заряджає акумулятори, ночі працює на акумуляторах, нам достатньо всього.
Да, акумулятор.
Питання є?
НФ2, НФС2 буде колись?
Це
Буде колись? Плануєте встановлювати?
поки, ну, хочемо і НФС-2,
Перспектива є якась? А є там якась саме зверталися ви вже до когось?
ми до багатьох донорів звертаємося. Зараз ми зверталися до французького Solidaris, щоб вони нам допомогли. Але вони поки сказали, що сонцем не працюють. Сонцем працюють зараз чехи і швейцарці дають панелі. Я можу там через Асоціацію водоканалу України випросити.
Понятно.
Старі панелі зараз знімають з Європи, везуть сюди, вони чого їх везуть, вони хороші, вони нормальні. Єдине, вони габаритні. А там зараз переходять на менш габаритні. І вони панелі дають, а обладнання треба докупляти.
Мало потужно.
Ну, от щоб на 100 кВт станцію поставити, мільйон треба, щоб на обладнання і встановку.
Ще питання є?
Хто буде доповідати?
Це я нам на електроенергію виграють.
Да.
Якщо питань нема, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято.
Все?
Дякую за увагу.